І начебто у пилкозбірниках цих, це Меліса, по-моєму, пилкозбірники, отвір для проходження бджоли 5 мм. Я сверлом пробував, все чітко проходить. Але, на жаль, якщо подивитися кругом, котра не може пройти. Не може. І збирається бородою знизу. Мені треба тепер гратися. Відкриваю я всі пилкозбірники. Тут я не відкрив, заговорився. Не відкрив. Відкриваю пилкозбірники, бджолу струшую наверх. Вона ось знаходиться де. Ось знизу. Це ще маленька борода. Досить маленька. Не знаю, чи це така особливість карніки, що вона велика, можливо, їй треба більший сам отвір чи як. Але бджола сидить отам під тими пилкозбірниками. Вже цікавився навіть у виробника, то виробник каже, що ні, у нас це стандарт. Я дійсно переміряв, дійсно 5 міліметрів, все чітко. Але бджола чомусь не проходить повністю. Так що пилок досить дорогий в цьому році. Напевно, більше втрачається розвитку бджолиної сім'ї, ніж буде якийсь результат позитивний. І також якось бджола попадає всередину, не розумію як. Тут взагалі велика борода.
Покажеш зараз.
На, дивись.
Чекай, зближу.
І не вся бджола з пилком, до речі. Є бджілка, котра без пилку. Взагалі повний кошик бджоли. Що з нею робити?
Хтось скаже, що бджола не привикла, можливо, до пилкозбірника. Вони зимували на пилкозбірниках. І це вже я третій раз їх закриваю. Третій раз ось така картина, що вони не можуть нормально пройти. І ось так скупчуються, висять. Пилку тут нормально пронесли, але теж бджоли знизу теж є досить багато. У мене ще були заглушки, стояли від трутнів. Ось. То я їх зараз знімаю. Може, хто хитрий, то буде проходити собі через ці заглушки. Сьогодні по плану роздати по дві вощини. Також забрати вощинку в сімей, котрі вже мають повний корпус, і дати слабшим. Ну, тобто трошки будемо вирівнювати сьогодні пасіку даний точок. Ай-яй-яй. А тут взагалі капець. А ну дай телефон. Ось як сидять. Висять бородами бідні. Да, працюємо далі тоді. Ну що, йдемо збирати пилок. Наразі бджола залишила вже самі кошечки. І можна збирати. Сьогодні вже я закривати не буду літочки, ну, пилкозбірники. Кошики залишаю на місці. Напевно, десь через 2 дні буду включати. Швидше ні, нехай трошки бджола попрацює без. Ну, не дуже зручно, бо тут треба їхати 25 кілометрів на даний точок. І звісно, що теж не дуже добре виходить по фінансам. Дуже дорогий пилок виходить. А так, сьогодні робота була по розширенню бджолородин. На цьому точку біля 10 сімей, які на сьогодні мають 7-8 рамок, а вся більша кількість то на 10. Вже корпус повний.
Наступне розширення, напевно, вже буде 145-й магазин. Пилок такий цікавий. Ну, 1/3 20-літрового відра є. Це один день збору пилку. Так що йдемо зараз сушити і включу вже пилкозбірники, напевно, через 2 дні.